Ми в Перечині зустріли Богдана Кульчицького.
А де я рюкзак поставив?
Їдемо на гідроелектростанцію. Перед Воєводином.
Вода там холодна.
Температура 29 градусів тепла.
29, ого.
29,5. А ти в кофті.
Не знаю, вітер сюди, вітер холодний такий дуже. Плавний велосипедом, да.
Ми біля чайника. Остановка для чайників.
Ладно. Сникерс, тебе пришел конец. Сейчас. Зарядись енергією! Від Снікерс! Батончики Снікерс! А!
Да. Отут така табличка.
Ясно.
Так що все нормально. Я би взяв більше, але в мене, блін, нема куди втикувати цей рюкзак.
Ми в бесідці перед село Раком дуже часто останавливаємося. Їдемо вже з Ужгорода, скільки до цієї бесідки так довго їдемо?
Тише едешь, дальше будешь.
2,5 години. За 2,5 години всього 30 кілометрів проїхали.
Зато с удовольствием.
Останавливались по 100 раз.
Тише едешь.
Їмо дуже много, їли біля чайника і тут їмо.
Холодно, жарко.
<laughs> І в Перечині їли.
Треба їсти.
Отака тут бесідка.
Енергетику, енергію треба поповнювати.
Хліб з колбасою.
Угу.
І бутерброди.
Супер. Пища чемпионов.
Температура 36 градусів на сонці. Тут джерело.
Ти не їш?
Отаке джерело тут. Якщо буде щось видно. Не знаю. Ми перед селом Порошково. Ми біля поворота на Тур'я Поляну.
Чуть не доїхав.
Кажуть, Ярик, якась дорога є, що...
О, можеш сфотографувати там гори.
Чуєш, Ярик? Тут кажуть, що якщо піднятися на водопад, то можна виїхати десь.
Ой, йоперсти, моя дупа.
Да, ночь.
Це є таке як мер, да? Це є таке як мер, да?
Отам полонина.
Мерки треба просто дідець.
Там пробігло конкретно.
А бля, я вже тут їду, в мене просто підійду,
А в тебе памперс є?
Є, да.
Ну, а я б взагалі без памперса в труселях ходив.
Ти без памперса їдеш?
Тур'я Полянська гідроелектростанція. Щось мало з неї води тече. Наверно, не робить на всю мощність.
Так, у нас final.
А де бесідки?
Тут нема бесідок.
А де я буду сидіти?
На поляні там.
Ну то запетав.
Вон, дивись, водичка.
Водичка.
Там далі будуть поляни всякі.
Ну ти прям на траві будеш сидіти?
Що?
Прям на траві?
Да.
А, лажа.
Що лажа, нормально, по природньому.
Коротше, я відео.
Ярик, ти не придумав це. Ці панелі робиться кожна окрема панель, і потім просто накладається, тако ставиться і прикріплюється по бокам.
Пакуєш стекловату всередину, правда?
Ні.
Ну,
Ні, не треба, для чого. Це воно там на цьому, на бетоні.
я розумію.
Нічого не такого.
А що це, ГТС чи що це?
Це алюміній.
ГЕС, гідроелектростанція.
А, це да, це да. Вважаємо, зараз вийде дядя.
Стратегічний об'єкт.
Кулеметом.
Зараз дядя вийде, то.
Отам електростанція. А тут ми зайшли в бесідку поїсти. Звідси будемо їхати назад. Ось така тут бесідка.
Бачу болі.
Температура 24 градуса тепла. Ось така тут дорога вузька, асфальт. Я біля бесідки. Село Раково. От їде Коля. Надо ще кричати. Їде Богдан.
Давай, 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 давай. У меня в душе пожар.
Да.
Нам треба туди їхати, там Тур'я Ремета. О, там далеко.
Чувак почав доганяти.
Саша їде.
Трохтить, блін, не знаю що.
Де? Трохтить.
Та коли кручу сильніше, грюкає так, що мама дорогая. Я вже.
Втулка не полетіла случайно.
Та як вона може полетіти?
Так не треба на малейший грохот обращати внимание.
Так от торохтіло, я вже тут. Воно так, як будто в щось впирається, я не знаю.
Може, шарики розсипав.
Ми біля поста ГАІ. О тут. Коля.
Да.
Температура 14,9. Чекаємо Сашу Березняка.
Не, де отстав?
І так, результат поїздки. 104 кілометри 800 метрів, можна сказати, 105. 4 години 25 минут. Середня скорость 23,7, максимальна 48,6. Набор висоти 401 метр. Ну, взагалі-то, кілометраж вийшов більше. Тому що я ще по місту вийшов. Всього в місті вийшло 113 кілометрів. Так що так.